Усім привіт! Мене звати Дамір. Я учень першого Б класу Самбірської музичної школи. Сьогодні я вам розкажу деякі правила. Нотний стан – це п'ять лінійок і чотири поля, на яких пишуться ноти. Ось вони. Скрипковий ключ пишеться з другої лінійки і означає ноту соль першої октави. Ось такий. Реприза – це знак повторення. Отак пишеться. Тривалість нот ціла. Раз, і два, і три, і чотири. І отак пишеться. Половина. Раз, і два, і. Отак пишеться. Четвертна. Так само тільки замальовується. Раз і. І восьма. Раз або і. Розмір дві четверті – це простий розмір, у якому дві долі. Перша доля сильна, друга слаба. Отак пишеться.